Супер пропозиція. Комплект легких дублеринів Black Line. Комплект складається з 5 артикулів з різними основами: ультратонкі, моно і бі-еластичні. Ця група дублеринів закриє будь-які потреби у виробництві легкого одягу з тканин з різним складом і щільністю. Першу позицію представляє суперлегкий дублерин Kufner вагою всього 18 грамів. Напівпрозорий, тонкий, м'який на еластичній основі. Застосовується для легких виробів з ультратонких тканин, таких як шифон, шовк, органза та аналогічні їм. Другий артикул входить до серії полегшених дублеринів. Щільність 22 грама, м'який і тонкий, напівпрозорий на мультиеластичній основі. Підійде для легкого одягу із прозорих та еластичних тканин. Третій дублерин доповнює та входить до групи трьох облегшених дублеринів. За рахунок підвищеної густини 36 грам, менш прозорий, але при цьому основа залишається м'якою та еластичною по ширині. Використовується для різноманітних видів легкого одягу. Доповнюємо наш комплект четвертим артикулом. Цей дублерин має підвищену щільність 46 грамів і застосовується для більш щільних тонких тканин різним складом. Подвійна клейова точка забезпечує впевнене та стабільне склеювання. І останній артикул з максимальною густиною 55 грам, призначений для легких костюмних тканин з різним складом. Має стандартну основу з медіум еластичністю, яка дозволяє зберігати еластичність виробу. У комплект входять відрізки по 1 метру кожного артикула, усього 5 метрів. Також на сайті можна замовити комплект з білого кольору White Line та чорно-білий Colored Line.